Смарт-камера TUYA. Модель C16, 3 мегапікселя. Система TUYA дуже, це система розумного будинку. Вона дуже розширена. Можна об'єднувати дуже багато пристроїв. У даному випадку от камера йде, антенка, блок живлення, кріплення, хомути для встановлення на вулиці. Одразу під'єднуємо антенну. Без антени дуже небажано вмикати будь-який радіопристрій. Під'єднуємо. Йде варіанти під'єднання або ланівський, або по Wi-Fi. Йде живлення, кнопка скидання стоїть ззовні, тобто, щоб зручніше було. Вмикаємо живлення. Все пішло. Камера вмикається.
Welcome to use the TUYA Smart Camera. The system is starting. Please wait.
Чекаємо завантаження. Потім поки що заходимо в додаток TUYA, додати пристрій. Тобто додаємо дозвіл, одразу бачимо пристроїв дуже багато. Тобто для розумного будинку дуже-дуже-дуже. Так,
Please scan the QR code on the camera and wait for the connection.
нам зараз треба знайти камеру. Камера встановлюємо. Дивимось. Камера Wi-Fi. Скинули налаштування. Уперед. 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 Додаємо пароль свого Wi-Fi.
Формується QR-код.
Please scan the QR code on the camera and wait for the connection. Received configuration information. Network connecting.
QR-код считав. Натискаємо чули.
Network connection completed.
Так, все, камера додана. Все, камера є. Камера працює. Також тут вже йде дуже багато режимів, розумний режим. Тобто ви можете налаштовувати, як вам її використовувати. Можна писати сценарії використання. Наприклад, якщо рух, то вона ввімкне світло або ось, створити сценарій. Можете переходити в додаток Tuya в веб-режимі, тобто на будь-якому пристрої, котрий працює з інтернетом. Повністю у вас буде цей пристрій дуже, дуже, дуже зручний у плані використання. Якщо камера працює, можете брати, налаштовувати, але саме в плані налаштування сценаріїв це її основна перевага, тобто во взаємодії з іншими пристроями.